Добрий день, мене звати Давудова Аміна, я студентка комунального закладу Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Навчаюся на другому курсі в групі 21 відділення «Сестринська справа». Сьогодні хочу розповісти про одну з найважливіших екологічних і медичних проблем сучасності – хвороби людей, які виникають через забруднення гідросфери. Вода – це основа життя, і якість води визначає якість нашого здоров'я. Саме тому дуже важливо розуміти, як саме забруднення води впливає на організм, які хвороби воно викликає та що ми можемо зробити для профілактики. Гідросфера включає абсолютно всі водні ресурси нашої планети – океани, моря, річки, озера, льодовики, болота, підземні води, атмосферну вологу та навіть ту воду, що циркулює в ґрунті. Вода бере участь у всіх процесах нашого тіла – від травлення і транспорту поживних речовин до терморегуляції, детоксикації, роботи мозку та клітинного обміну. Але, на жаль, сьогодні стан гідросфери стрімко погіршується. Людська діяльність, промисловість, сільське господарство, побутова хімія, пластик – це все призводить до того, що вода втрачає свою природну чистоту і перетворюється на джерело небезпечних для здоров'я речовин. Основні джерела забруднення води надзвичайно різноманітні. Найбільший внесок роблять промислові підприємства, які скидають в річки та моря важкі метали, нафтопродукти, токсичні сполуки, шкідливі та хімічні відходи. Побутові стоки містять залишки мийних засобів, антибіотики, гормональні препарати, патогенні мікроорганізми та тонни мікропластику. Сільське господарство додає до цього пестициди та добрива, які з дощовою водою потрапляють в ґрунт та водойми. І окремо сьогодні стоїть проблема пластику. Він розкладається сотні років і утворює мікропластик, який вчені знаходять у морях, у рибі, дощах і навіть в крові людини. Коли вода забруднюється, вона стає джерелом великої кількості хвороб. Умовно їх можна поділити на кілька груп. Перша група – інфекційні захворювання, тобто ті, які пов'язані з вірусами, бактеріями, грибками. Друга – паразитарні хвороби, які викликають гельмінти або найпростіші, що живуть у забрудненій воді. Третя група – токсичні та хімічні ураження, спричинені важкими металами, нітратами, пестицидами та іншими небезпечними речовинами. Четверта – хронічні патології, що формуються поступово, коли людина тривалий час вживає воду з домішками хімікатів або мікропластику. Всі ці хвороби можуть зачіпати різні системи організму – травну, нервову, імунну, серцево-судинну і навіть ендокринну. Інфекційні хвороби – це одна з найчисельніших груп. Найвідоміші серед них – холера, дизентерія, черевний тиф та гепатит А. Холера викликає різке і небезпечне зневоднення організму. Дизентерія уражає кишечник і викликає кров'янисту діарею. Гепатит А уражає печінку і може спричинити серйозну інтоксикацію. Всі ці хвороби виникають тоді, коли у воду потрапляють фекальні бактерії, віруси, залишки каналізації або коли вода не проходить належну фільтрацію. Часто інфекції поширюються влітку, коли люди купаються в забруднених водоймах або п'ють некип'ячену воду.
Ще одна серйозна група – паразитарні хвороби. Наприклад, лямбліоз – це захворювання, яке викликає найпростіший паразит – лямблія, що уражає тонкий кишечник. Опісторхоз виникає після вживання риби, зараженої личинками паразита. Шистосомоз – небезпечне захворювання, поширене в тропічних країнах, яке передається навіть через шкіру під час купання в зараженій воді. Паразити можуть викликати болі, порушення травлення, ураження печінки, жовчних проток, анемію, слабкість, хронічні запальні процеси. Третя група – хімічне отруєння. Це одні з найнебезпечніших наслідків забруднення гідросфери, тому що важкі метали, ртуть, свинець, кадмій накопичуються в організмі людини і практично не виводяться. Вони можуть пошкоджувати мозок, порушувати роботу нирок, печінки, нервової системи, викликати гормональні порушення та навіть онкологічні процеси. Нітрати та пестициди, які використовують у сільському господарстві, також викликають отруєння, алергічні реакції та порушення роботи серця. Найнебезпечніше те, що хімічні забруднення не завжди можна відчути. Така вода може виглядати чистою, але містить токсичні речовини в високих концентраціях. Окремо потрібно сказати про мікропластик. Це мікроскопічні частинки пластику, які утворюються під час руйнування пакетів, пляшок, пластикових виробів. Сьогодні мікропластик знаходять в питній воді, в морській рибі, в снігу, в дощовій воді та навіть у плаценті вагітних жінок. Він може накопичуватися у тканинах людини, викликати запальні процеси, впливати на імунітет і гормональний фон. Вчені вважають, що мікропластик може порушувати роботу клітин і збільшувати ризик розвитку певних хронічних хвороб. Для того, щоб зменшити ризик захворювань, пов'язаних із забрудненням води, дуже важлива профілактика. Вона включає і побутові, і державні, і міжнародні заходи. На рівні кожної людини найпростіші правила – це кип'ятити воду, використовувати фільтри, мити руки, не купатися в сумнівних водоймах, ретельно мити фрукти та овочі, а на рівні держави потрібно очищати стічні води, контролювати діяльність підприємств, проводити регулярні аналізи води і обмежувати використання пластику. Потрібні системи екологічного нагляду, сучасні очисні споруди, програми з утилізації відходів, а на міжнародному рівні працюють проекти з очищення Світового океану від пластику та захисту річок від промислового забруднення. У висновку хочу підкреслити, що забруднення гідросфери – це не просто екологічна проблема, це питання здоров'я цілих поколінь. Вода – основа життя, і саме від її чистоти залежить наше майбутнє. Якщо ми не будемо берегти її сьогодні, завтра ми будемо змушені боротися з наслідками у вигляді хвороб, епідемій та токсичного отруєння серед населення. Тому дотримання екологічних правил, раціональне використання води та відповідальне ставлення до природи – це важливі кроки, які здатні забезпечувати здорове майбутнє для всіх нас. Дякую за увагу.